Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Котяча справа. Розділ третій, у якому ми знайомимось зі славетним морскосвинським детективом. А тож коти вже знали, як учинити. Коли траплялися такі таємничі прикрощі, усі тварини з довколишніх будинків, ба навіть ті, що жили на вулиці, неодмінно звертались до справжнього детектива. Звали його Жерар. Мешкав він у тій такій квартирі, що й обидва коти. Але при цьому мав власний дім, велику красиву клітку, дверцята якої, утім, завжди були відчинені. З огляду на вайлуватість огрядного морського свина та його велику нелюбов навіть до близьких мандрівок. Що вже й казати про далекі. Саме так, морським свином він волів себе величати, бо звичайне морська свинка вважав чимось несерйозним, навіть трохи принизливим. А Жерар якраз дуже поважна особа, без якої жоден скандал не залагодиться. Тож і називати його слід авторитетно – свином, а не якоюсь там миршавою свинкою. Послуги його, як і кожної по-справжньому поважної особи, коштували недешево. Усі таки казали: детектив Жерар бере чималий гонорар. Попри те, усі зверталися до нього зі своїми прикрощами, бо ніхто краще за примхливого морського свина не вмів розгадувати найхитромудріші загадки і розплутувати найхимерніші вузли котячих, собачих, мишачих, хом'ячачих і навіть пташиних та черепашиних доль. Крім детективних занять, Жерар понад усе любив попоїсти. Тож і гонорар, природно, брав продуктами – зеленню й свіжими овочами, передусім капустою. Без цього до лінивого морського свина годі й було підступатися. Скарги тих, хто приходив із порожніми лапами, Жерар не розглядав принципово, навіть із любові до свого детективного мистецтва. На голодний шлунок гірше думається, приказував він.
Отож якраз до послуг детектива Жерара й вирішили вдатися Тимко із Степаном, щоб розкрити каверзну справу про таємниче зникнення двох бичків. І спершу, ясна річ, хутенько збігали по гонорар. Мазунчик Степан ухитрився випросити на кухні в мами, яка саме готувала салат, чималенький качан від капусти і навіть два майже цілі капустяні листи. А незалежний Тимко зник на півгодини і повернувся з чималим пучком щавлю. Хто зна, де він його нарвав? Одне слово, є гонорар, тепер хай працює Жерар.